І автівку купити, і гроші зекономити. До яких хитрощів не вдаються автомобілісти, аби не витрачати зайвого. Перебивають номери кузовів, двигунів і підроблюють документи.
З-за кордону нерозмитнений автомобіль привозять, номер кузова або переварюють, або варюють, і виходить зміна. Для того, щоб не платити мито. Автомобіль з-за кордону, він, виходить, там коштує 1500 доларів, а в нас вже в Україні після розмитнення він коштує 7-8 тисяч доларів. І оця от сума грошей економиться.
Останнім часом з'явився і новий вид шахрайства. На облік на Хмельниччині намагаються поставити отримані незаконним шляхом автівки з окупованих територій України.
Ці автомобілі можуть бути віджаті от, в людей, забрані неправомірними шляхами. От, і потім так само підробки на них робляться. Можуть документи підроблюватись, номера перебиватись для подальшої продажі.
Таких лише за минулий місяць експерти виявили з півдесятка, тому закликають покупців ретельно перевіряти куповану автівку.
Працівники сервісних центрів виявили 6 технічних паспортів, які були підроблені. Експерти територіального сервісного центру виявили тільки за цей поточний місяць 4 автомобіля, в яких були перебиті, в двох автомобілів було перебиті номера двигуна, а від двох інших кузова.
Експертизу проводять двома шляхами. Перший – обов'язковий і безкоштовний огляд. Так фахівці фактично на око перевіряють, чи не змінював власник номери агрегатів.
В даний момент проводимо огляд автомобіля Volkswagen. Так? Звірили номер кузова, табличку відповідає, комплектацію відповідає, колір відповідає, все відповідає. Змін не виявлено, і тоді підписуємо людині техпаспорт або заяву, і вона підходить на реєстрацію.
Якщо все нормально і громадянин детальної перевірки не бажає, на цьому ставлять крапку. Другий метод необов'язковий і платний. Дослідження автівки закордонного виробництва обійдеться у майже 200 гривень, а українську – у 150. Та саме його рекомендують, аби не купити кота у мішку.
Коли експерти виявляють такі порушення, перебиття номерів двигуна і кузова, вони починають процесуальні дії, так, може бути автомобіль вилучений і порушена кримінальна справа.
Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал TV7+.